BC200 – це наша популярна восьмидюймова модель подрібнювача гілок, яка доступна з бензиновим або дизельним двигуном. Мене звати Міхель Гарінг, я спеціаліст з продуктів у компанії Vermeer, і я проведу вас через усі особливості подрібнювача гілок BC200. Vermeer BC200 розроблений і виготовлений в Європі, враховуючи унікальні виклики та вимоги операторів. Ті доступний з бензиновим двигуном Kubota потужністю 56 кінських сил або дизельним двигуном Kubota потужністю 44 кінських сили. Обидва двигуни є паливно ефективними і легко доступні для щоденних перевірок та обслуговування. Ті можна замовити в різних конфігураціях, включаючи поворотний стіл з сімома положеннями та висотно регульованим гальмом. Вхідний отвір має розміри 203 на 305 мм, що робить його дуже ефективним для подачі складних матеріалів. Двійні горизонтальні подавальні валики з зміщенням дозволяють подавати великі короткі шматки, що допомагає зменшити навантаження та зусилля для оператора. Верхній валик можна підняти вручну для обслуговування. BC200 оснащений різальним диском з чотирма двосторонніми ножами. Ножі та наковальня легко доступні для заміни або перевертання, коли це потрібно. Панель управління MPC 12 розташована на правій задній частині машини. Ця панель управління поєднує в собі відображення даних та функції машини. Вона показує всі необхідні дані, а також систему контролю рівня холостого ходу двигуна та розумну подачу можна налаштувати. Патентована система розумного контролю подачі встановлена на всіх останніх моделях. Система контролює продуктивність двигуна і зупиняє або змінює напрямок подачі ротора за потребою. Вона також виявляє закупорки та автоматично змінює напрямок подачі без необхідності вручну керувати кнопками. Система економічного контролю допомагає мінімізувати споживання палива. Два попередньо встановлені часи, 1 або 5 хвилин, можуть бути активовані через панель управління. Після цього часу подрібнювач гілок переходить на нижчий оборот двигуна. Трансмісія без зчеплення, що означає, що диск безпосередньо приводиться в рух двигуном. Це дозволяє почати подрібнення після запуску машини та переведення на високі обороти. Максимальна транспортна довжина становить 376 см у довжину, 157 у ширину і 251 у висоту. Модель постачається зі стандартною трирічною гарантією Vermeer з можливістю продовження до 5 років за допомогою програми Vermeer Confidence Plus. Цей подрібнювач гілок стандартно пофарбований в жовтий колір, але може бути виготовлений в майже будь-якому кольорі на вибір. Ця модель є зручним вибором для операторів по всій Європі. Підсумовуючи, ключові особливості цього подрібнювача включають легкість подачі, міцність, паливну ефективність та легкість обслуговування. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, зверніться до вашого місцевого дилера або відвідайте vermeer.com.